Ну, а я хочу сказати для тих, хто полюбляє футбол, що там немає жодних обмежень, особливо в тому турнірі, який відбудеться завтра, який присвячений Дню захисту дітей.
Забираю це.
І в нашій студії сьогодні з'являються люди, які зараз можуть нам розказати більш детальніше. Це Паша Новіков, директор біржі благодійності, це Марія Макухова, дівчина, яка буде брати участь в цьому турнірі, і Галіна Лі.
Доброго ранку. Друзі, ви, ви
Доброго ранку.
Доброго ранку.
не думайте, що ми вас зустрічаємо з цими ножами, ми тільки що розповідали.
На диван.
Заходьте до нас.
Ми не тільки з ножами, ми ще й з битою.
Давайте.
Да, все у
Присідайте.
Так що сідайте швиденько.
вас круто.
Що можна з собою брати в літак на відпочинок, а що не можна?
А, Паш, я так розумію, що це, ваша організація «Біржа благодійності» проводить цей турнір, в принципі, так?
Турнір великий, турнір не могла би взяти на себе одна організація, навіть така велика, як Біржа благодійності. Ми його проводимо спільно з ЮНІСЕФ, це одна з найбільших структур ООН, і представництво ЮНІСЕФ в Україні, власне, виступає основним організатором того завтрашнього свята. І хочу сказати, що завтра там також буде багато ваших колег, тому що, наприклад, все це свято буде вести Слава Варда, ведучий
Ага.
Це ж
Ага.
спортрепортера.
наш ведучий, так.
Брати Борисенки будуть проводити з дітьми розминку і потім виступлять і заспівають кілька своїх пісень. Будуть фабриканти четвертої фабрики і ще багато-багато сюрпризів, тому всіх запрошую.
Ну, взагалі це присвячено до Євро дві тисячі дванадцять, чи це щось більш глобальне, можна сказати?
Ну, дивіться, зараз всі говорять про футбол, оскільки, оскільки Євро дві тисячі дванадцять буде через дев'ять днів. Да? Завтра День захисту дітей, і тому, відповідно, це дитячий матч, це Кубок ЮНІСЕФ, на якому будуть грати шість команд, е, які зібрані з дітей, ну, що потрапили, скажімо так, в не досить...
Угу.
в не дуже гарні життєві умови.
Угу.
Хтось з цих дітей просто жив колись на вулиці, тому що був безпритульним, і зараз соціальні працівники повертають їх до суспільства і повертають їх через футбол,
Через спорт, так?
Я так...
через спорт.
Всі бажаючі, я так розумію, можуть пройти, правильно, цей?
Вхід абсолютно вільний, туди можна спокійно потрапити.
Угу.
Більше того, ми хочемо зробити так, щоб це був, ну, для тих, хто цікавиться суто футболом, щоб це був футбол.
Угу.
І там будуть відомі футболісти, і там будуть відомі судді, і там будуть, ну, представники Міністерства молоді і таке інше. Але ще буде і розважальна програма для того, щоб зробити захід цей, ну, цікавим і яскравим, так як ви
Про, до
Паша, нагадайте
любите.
речі...
ще на секундочку просто, де ще раз це проходить, щоб люди...
Стадіон «Локомотив» – це недалечко від метро «Вокзальна», місто Київ, і саме там з десятої ранку вже можна
Угу.
З десятої ранку, все.
з'являтися.
До речі, про відомих футболістів. Е, у нас є відеозвернення е, захисника е, збірної Іспанії, яку я прошу зараз подивитися. Він теж закликає, щоб е, всі охочучі придумали, підтримали цю акцію.
Угу.
Власне, це ексклюзив. Його вперше транслюють на новому каналі.
Та ви що?
Soy,
Ой, вибачте.
Ой, щось у нас...
Зараз.
У нас сьогодні якісь
Саша, Саша.
Ну, він...
магнітні бурі, у нас Слава вернувся.
Це просто коли я не підходжу до ноутбуку, а Саша.
Так, це Славина зона.
soy un héroe para millones de aficionados, pero solo tú puedes ser un héroe para tu hijo. Pasad más tiempo juntos. Juega al fútbol con tu hijo. Вітав Україну.
Так, що він там сказав, бо я щось не побачила.
Вітаю Україну, він сказав в кінці.
Вітаю Україну, так?
Ну, для іспанців
Так.
А до... Сідай, Санечка.
непогано вивчив вже таку фразу.
А, так.
Ну і взагалі він, це приємно, коли відомі люди підтримують щось благодійне, щось хороше в будь-якому випадку. Я так розумію, що Марія, правильно, буде завтра грати в одній з команд.
Да. Да.
Марія, ну ти, ти в принципі, от для дівчат це не дуже характерно грати в футбол.
Дівчатка грають. Дівчатка грають.
Чому саме футбол? Як давно ти цим займаєшся?
Майже шість років.
Шість років?
Шість років футболом.
Да.
А скільки тобі зараз?
шістнадцять.
З десяти років.
З десяти років, так? І це повністю, там грають тільки дівчатка, так, між собою.
Ні.
Тобто ти на рівні з хлопцями?
На рівні з хлопцями?
Да.
Слухай, а,
Клас!
Це взагалі.
я, а як ти тримаєшся? Не буцають вони? Знаєте, просто часто в футболі б'ють по ногам.
Ні.
Ну, я думаю, що хлопці в цих командах досить чемні і не будуть бути за дівчат, sorry.
А, на цьому і ми, так, <laughs> виїжджаємо.
Слухайте, Галина, у мене до вас питання. От ви проводите такі футбольні тренування спеціально для, е, для, для цих дітей. Скажіть, ну от, чи не, просто, не простіше було просто купити продуктів або зробити якусь іншу матеріальну допомогу? Що саме ці тренування дають?
А, ну, ці тренування дуже багато дають. Е, ну, по-перше, у нас такі дві цільові, е, дві складні цільові групи. Це діти вулиці, які безпосередньо вже на вулиці, і діти е, з сімей, як сказав Павло, з сімей е, у складних життєвих обставинах.
Угу.
Тобто ті, які багато часу проводять на вулиці, і тому ми стараємося по максимуму зайняти цей час.
Мгм.
Е, як сказала Маша, ну, це справді дивно, але от в Карітасі Києві, в Києві, в благодійному фонді, е, ну, дуже багато діти просто горять з, з малого до великого футболом.
Угу.
Це, ну, просто дивно, тому що це не зовсім пов'язано з, з євро, бо це було і до, до євро, і, напевно, буде після євро.
Угу.
Ну,
На, на, настільки це...
Ну, ясно, тобто це така до соціалізації.
Залучають дітей через спорт і футбол.
Так, так, так.
Це прекрасно, ви знаєте,
ну ми, ми вас в будь-якому випадку підтримуємо. Добре, що підтримують і Борисенки, і зірки.
Дякуємо.
Це дійсно класно.
Маша, а ти мені дай, дай отак от п'ять, я тобі бажаю завтра успіху. Ось, я думаю, що багато людей прийде подивитися, як саме, як саме ви граєте, так.
щоб ти там запалила на полі.
Так що...
Ну і всім вам бажаємо успіху в цій добрій справі. Друзі, в наступній студії до нас приїде гурт «Сенсей», який розіграє квиточки на свій концерт. Гурт «Время и стекло» презентує свій новий кліп.
Взагалі, далі ми ще трошки поспіваємо. Що саме будемо співати, ми, я не анонсую, тому що це інтрига, сюрприз.
Ага.
Загалом залишайтеся з нами. Нарешті я повернувся в Київ. Погода хороша, настрій також. Ми вас любимо.